Вітаю! Радий, що вам зайшло відео про те, рубрика, яку я почав з відео про дрова. Якось потрошки буду час від часу запрошувати вас до себе от через YouTube гості. Але сьогодні не про це. Сьогодні хочу поговорити про мотивацію у плані того, в плані от, життя в цьому світі, контакту з цією системою, контакту з самим собою. І як воно працює, хочу поговорити про віру і про знання. Коли ми сюди тільки приходимо на цю землю, цю цікаву гру, коли ми ще святі і наївні, як діти, то ми бавимося по-всякому, ну, дуріємо, казимося і, ну, не задумуємося ні над чим. Але від життя до життя, знаєте, як є така приказка, що спочатку ти насміхаєшся над тим, хто йде до ріки, потім розумієш того, хто йде до ріки. От, потім, ну, спочатку насміхаєшся, тоді співчуваєш, потім розумієш, а потім сам йдеш до ріки. От. І <clears throat> коли приходить отой період, коли вже принаймні співчуваєш тому, хто йде до ріки, починаєш задавати собі питання, і що допомагає втримати свій дух, свою свідомість на плаву, зважаючи, які жорсткі обставини, який тиск цього світу. І дуже сильним фактором є віра, і я це пройшов. <clears throat> Я це пам'ятаю. Але починається воно звісно ж, з простіших речей. Воно починається з служіння, воно починається з релігії. І це, ну, таким чином воно наводить нас, ці всі системи наводять нас на певну дисципліну, на певне сприйняття, але фактично це повна залежність від чужої думки. І так живе переважна більшість людей, і це абсолютно нормально. І що стосується віри, в чому її сила і чому воно працює не до кінця? Сила, <clears throat> віра, вона, звісно, працює. Вона працює в усіх розуміннях цього слова. Коли ми побачимо, як люди по-різному захищають себе там перед різними представниками, наприклад, держави, і на що би вони не опиралися, там, чи хтось там називає себе живою людиною, хтось опирається на віру, на Ісуса, чи на Аллаха, чи на що, на кого завгодно. Але якщо ця людина має справжню віру, то а справжня віра — це коли до кінця.
Справжня — це коли ти готовий на все, коли ти готовий пожертвувати собою і всім, от, що і хто тобі близький, до кінця. І є, я знаю сам випадки, коли людей, наприклад, відпускали з певних структур, бо, ну, вони заявляли, що вони там, наприклад, вони ну, релігійні чи віруючі, вони не можуть, не будуть і все. І так само це стосується не тільки людей релігійних, це може стосуватися людей, ну, наприклад, ну, пацифістів чи будь-кого. І я маю на увазі не лише от те, що зараз твориться з такою цікавою формою рекрутства. Віра, вона працює, але вона, ну, вона не є повністю досконалим інструментом, у якому розумінні. Вона працює для того, щоб вирішити певні завдання, які виникають у цьому світі. Віра, є таке формулювання, що пояснення: віра — це доказ небаченого. Тобто віра, вона потребує доказів. І вона потребує, навіть якщо, ну, якщо докази приймаються апріорі, то віра чекає на винагороду. Вона все одно чекає на оту дофамінову морквину, от, і вона своєрідна, ця морквина, специфічна, але вона є. І всі очікують на щось, там, на Царство Боже, там, на вічне життя, на різні речі, на кохання, ну, хто на що, на перемогу. І воно працює до певної міри лише для вирішення от конкретних тактичних завдань. Найбільша сила у знанні, тому що знання, воно не потребує ніяких доказів, воно просто є. І воно, знання, воно ґрунтується не на зовнішніх факторах, не на тому, що якщо я буду або не буду щось, то мені буде або не буде щось інше. Це знання того, що ти нічого не потребуєш, тобі не потрібна ніяка винагорода, тому що все, що потрібно, у тебе є і завжди було. І що стосується і віри, і знання, <clears throat> головні випробування ще попереду. Ті, хто має сильну віру, сильну життєву позицію, байдуже, яка вона, чи вона політична, чи вона на релігійному ґрунті, чи це навіть таке знання, головне випробування буде попереду. Тому що ця система, вона спочатку вона діє таким чином, що намагається нас залучити до чогось. Але найцікавішим буде, коли вона почне нас ігнорувати. Це коли Ніхто не буде по тебе ходити, ніхто не буде тебе шукати і виловлювати. Будуть створені такі умови, що ти прийдеш сам. І оце і буде якраз час найбільших випробувань. Тому, незалежно від того, яка у вас мотивація, на якому хто рівні духовного розвитку, розвитку свідомості, віри, от, ну, я бажаю вам не тільки вистояти і витримати, а й не зупинятися. От, тому що лише постійна і безупинна трансформація зможе привести нас до головної мети. А головною метою є не завоювання якоїсь позиції у цьому світі, а усвідомлення себе у цьому світі, і разом з ним прийде усвідомлення, що цей світ – це просто ілюзія. А для того, щоб от позбутися ілюзії, потрібно знання і воля.